Друзі, я для вас маю чудову новину. Рік, рівно рік тому, як утворився медійний проект подкаст під біблійною назвою «METANOIA». За цей рік було всього дуже багато. Ми відзняли багато цікавого контенту, який, ми з командою віримо, був для вас і є дальше благословінням. І я хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви були поруч. Ви підтримували, підписувались, ставили лайки, репостили, писали цінні для мого серця коментарі. І також благословляли фінансово цей проект. А зараз перед нами багато планів, великих цілей. Я вірю, що Бог відкриває нові двері до великих можливостей. Але, друзі, тут і ваша допомога потрібна. Цей проект стає ще більшим і вимагає немалих фінансових ресурсів. І звертаючись до вас, хочу вас запросити стати постійними партнерами цього проекту. Або просто від серця підтримати його фінансово. Адже завдяки вашій підтримці цей проект стає продуктивнішим. Друзі, я дякую, що ви з нами. Я вірю, що ми разом будуємо велике християнське майбутнє.